Привіт, я Матвій. І сьогодні ми будемо робити зимового сніговичка із паперу. Погнали! Беремо папір. Далі ми його включуємо в купу. Вийшла у нас ось така кулька. Далі ми беремо скотч. Беремо скотч, я тут вже відірвав. Беремо кульку і обмотуємо її. Вийшла у нас ось така куля. Робимо ще одну таку, але вже менше. Вже є ось такі дві кульки, і в кожного в хаті, думаю, є зубочистки, і беремо зубочистки. Беремо одну зубочистку і, і вставляємо в кульку. Якщо кулька не пробиваємо, беремо циркуль або ручку і пробиваємо дирку. Втикаємо, залізла, тепер беремо другу кулю і вставляємо в зубочистку. Але в мене, але я взяв отаку штуку. Якщо ви теж взяли отаку штуку, дивіться, як легко обрізати. Робимо маленький розріз десь, де ви хочете розрізати. Ріжемо, ріжемо, ріжемо. Треба так трохи вглибше, щоб потім можна було зробити то. Тут такий у мене надріз, і тепер його ламаємо отак легенько. І отаке вийшло. Так, беремо другу кулю і зробимо тут дирку. Вийшло ось таке. Тепер малюємо е, личко фломастером чорним. Я намалював ось так, тепер робимо носик. Беремо зубочистку або цю штуку. Ось таку штуку робимо, як я вам показував, і макаємо фарбу. Помалювали, чекаємо, поки висохне. У нас вийшло отаке, і вставляємо цей, цей носик у сніговика. Робимо дирку ось тут посередині. І вийшов ось такий результат. Всім па-па!